Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Який моніторинговий візит до Новояворівської лікарні сьогодні відбувся в громаді та чому присвятили цього року щорічну прощу до Прилбич? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Нині про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівську лікарню імені Юрія Липи з моніторинговим візитом відвідали поважні гості. Це заступник міністра охорони здоров'я Петро Ємець, директорка Західного міжрегіонального департаменту Нацслужби здоров'я Тетяна Кудик і директорка департаменту охорони здоров'я ЛОВА Наталія Літвінська. Серед іншого, вони обговорили питання подальшого розвитку лікарні. Маємо гарні новини від енергетиків. Завтра, тридцять першого липня, без обмежень. Філія Новояворівської електромережі інформує, що місто буде зі світлом увесь день. У громаді з нагоди сто п'ятдесят дев'ятої річниці від дня народження митрополита Андрея Шептицького у його родинному селі Прилбичі відбулася щорічна проща. Зокрема, її інтерактивні екскурсії дозволили глибше пізнати життєву спадщину митрополита. На Яворівщині змія вкусила людину. За інформацією медиків, стан п'ятдесятиоднорічного чоловіка легкий, тож він від госпіталізації відмовився. Надзвичайники нагадали, якщо ви побачили змію, не робіть різких рухів. Почекайте, поки вона відповзе. У Новояворівську через планові роботи першого серпня від десятої до дванадцятої години дня не буде води. Цього ж дня в Шклі через ремонт вдень не буде газу. В Телеграмі та Фейсбуці Yantarne.FM ми розмістили відповідні оголошення, щоб мешканці заздалегідь запланували ці обмеження. У ЛОВА анонсували чергові психологічні групові заняття для дітей в Новояворівську уже завтра, тридцять першого липня, о тринадцятій темою зустрічі для дітей до десяти років стане «Твоя сила». Тут розглянуть поняття ресурсу та сформують вміння ним користуватись. А ось першого серпня в четвер цю ж тему порушать вже о п'ятнадцятій тридцять. Деталі реєстрації є в наших соцмережах. І про добрі справи. Храм святих апостолів Петра і Павла повідомив, що благодійний фонд «Під захистом Бога» організував роздачу гуманітарної допомоги для В П О, яку збирали на Новояворівській парафії. Крім того, в межах проєкту відбувся і аукціон, де лотами були чотири розписані тубуси, футболки та сухпайки Зе Ес У і прапори, підписані третьою десантно-штурмовою бригадою. Зібрані кошти пішли на придбання буса для волонтерів.
Групове терапевтичне заняття для дітей відбулось днями в Івано-Франковому. Фахівці також організували індивідуальні консультації для батьків та опікунів. Зустріч відбулась в межах діяльності кімнати психоемоційної рекреації та реабілітації для дорослих і дітей ветеранського хабу «Розточчя». І до спортивних повідомлень. У межах змагань серед юніорів Львівщини восьмого туру на Новояворівському стадіоні імені Олега Русина відбувся матч футбольного клубу «Гірник» і «Шахтаря» із Червонограда. Він фінішував рахунком два три. Відомо, що голами за «Гірник» відзначився Назар Полюга. Крім того, в межах підготовки до другого кола чемпіонату прем'єр-ліги Львівщини «Гірник» провів спаринг із «Колосом» з Городка. Товариська гра мала рахунок п'ять нуль. Був один автогол, а також голи Богдана Слоневського, Ярослава Деди та Івана Фульмеса. І про погоду. Тридцять першого липня в середу в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вітер два-чотири метри на секунду. Уночі дванадцять градусів. Також прогнозується слабкий туман. Тепер ви в курсі найважливішого, тож бажаю затишного та приємного вечора на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.